Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом одинадцятий, в перекладі Турконяка він дванадцятий. Для диригента хору на октаву Псалом Давидів. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного. З-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні, і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого. Тим, хто говорить, своїм язиком будемо сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова – слова чисті, як срібло очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. Те, про що говорить тут Давид, нам знайоме. Прочитаємо ще раз другого, другий і третій вірші. «Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять». Люди говорять подвійним серцем, і коли Давид це писав, цілком можливо, що це був, був саме час, коли його переслідував Саул, і ми вже говорили з попередніх псалмів, що були ті, хто зводили на Давида наклепи, хто наговорювали на нього, говорили марноту. І коли ми читаємо далі, нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого, тим, хто говорить, своїм язиком будемо сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Тобто ми настільки впевнені в своїй здібності обманути, що ми впевнені в своїй силі, наша, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Ми знаємо, як бувають такі люди, дуже здатні звинувачувати інших, маніпулювати, і жити з такою людиною дуже важко. І люди бувають жертвами тих, хто маніпулює, тих, тих, хто звинувачує постійно своїм язиком. І ми вже сказали про обставини Давида, але ми особливо відчуваємо Це в контексті війни Росії проти України. Адже ця війна насамперед почалася з війни язиком, оцим чванькуватим язиком, який говорив про так зване російське величие. І ми знаємо, наскільки сильна ця брехня, починаючи із уже багатостолітнього перекручень історії і е, обману в підручниках історії, в різних джерелах, і російської пропаганди, яка до цих пір намагається впливати на весь світ. І це є досить успішним, коли е, зображають зовсім в іншому обманному світлі те, що відбувається. Що не Росія загра... загарбник і колонізатор, а нібито Україна чимось винна проти Росії і нібито чимось Захід спровокував. Звичайно, це є брехня, але це брехня дуже наполеглива, декуди дуже вміла, а декуди дуже груба. І багато-багато цьому прикладів, починаючи із волання про пригнічення, так зване пригнічення російськомовних, пам'ятаєте, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, в той час, як століттями знищувалася саме українська мова, та й тепер, наприклад, в Одесі не надто комфортно говорити українською, тому що є ті, хто косо на тебе подивляться. Але, але, але говорити українською таки треба, тому що це правильно. І брехні багато. Наприклад, коли недавно е, Україна запросила між представників Міжнародного Червоного Хреста, представників ООН, щоб спостерігали за тим, що відбувається на Курщині, щоб спостерігали, як ведуть себе українські війська, то що ж заявили росіяни, що заявила російська пропаганда? Заявили, ето провокація. Чому? Тому що вони е, знають те, що роблять самі. Ми знаємо, як представники, російські співробітники Міжнародного Червоного Хреста знущалися над українцями, полоненими, сміялися над ними. Багато прикладів можна такого привести. І спільне тут для всіх ідеологій, які на протязі століть виникали, це якраз впевненість в тому, що своїм язиком будемо сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан. Шостий вірш псалмопівець говорить від імені Бога. Через утиск убогих ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку.
Господь хоча довго стерпить, але Він так чи інакше починає діяти. І от сьомий вірш – це серце цього псалму, тому що вони висловлюють впевненість. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Дуже яскравий образ, хоча люди часто бажають саме срібла, грошей, але ті, хто люблять Бога, бажають і цінують Господнє Слово. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищені в глинянім горні, сім раз перетоплене. Є слова людські, які можуть говоритися серцем подвійним, і є слова Господні, слова чисті, як перетоплене срібло. І Давид був впевнений в цих словах, він знав, що Господь буде судити, він знав, що відплата так чи інакше буде, він знав, що Господь уже помазав його на царство, і він знав, що не має взяти помсту над Саулом в свої руки, тому він утримувався від цього і часом робив це демонстративно. І часом це навіть торкалося Саула, але ненадовго. Давид був впевнений. Коли ми говоримо про Господні слова, то для християнина, взагалі, щоб бути християнином, треба мати чітке переконання, що Біблія є Слово Боже. І за останні два-три століття на Біблію було дуже-дуже багато нападок, та й тепер люди схильні вірити різним вигадкам. Наприклад, дуже легко почути від людей: а звідки ж ми знаємо, що є Слово Боже? Адже то переписувалось, додавалося, перекручувалось, то євреї придумали. І люди виправдовують себе, щоб не вірити Біблії. В той час, як, наприклад, наука текстологія, якщо підходити до манускриптів, рукописів з біблійними текстами, дає нам впевненість, що ми маємо якраз ті тексти, які йдуть до нас від апостолів. Ми маємо свідчення очевидців. І саме тексти Біблії підтверджені набагато більше, ніж багато інших історичних чи літературних джерел. І е, нам потрібно мати цю впевненість. Звичайно, віруючій людині цю впевненість насамперед дає Дух Святий, але також, наприклад, археологічні знахідки підтверджують історичність Біблії, на яку також було і є дуже багато нападок. Наприклад, не вірили, що скептики казали, ну от про Давида так написано, що він великий цар, а між іншим немає ніяких археологічних даних, тому це вигадка. Можливо, Давида взагалі не було, а якщо він був, то, напевно, був главою якогось кочового бедуїнського племені. Але, е, хоча не було археологічних даних, але з часом вони з'являються. Наприклад, знаходять е, с, с, текст з написом «Дім Давида». Дім Давида як щось значне. Це не може бути дім е, якогось звичайного чоловіка. Знаходять печать з його написом, знаходять е, біля Єрусалиму, е, розкопують, е, розкопують палацові укріплення. Тобто, хоча спочатку не було археологічних даних, але вони з'являються. І серед археологів є так звані ті мінімалісти, які кажуть, що ну, Давида не було, як був, то був кочовий. А є ті так звані максималісти, які кажуть, Слово Боже, воно історично достовірне. Тому рано чи пізно ми будемо знаходити речі. І так і відбувається. Коли шалена атеїстична пропаганда сумнівалася в історичності Ісуса, пам'ятаєте, в радянські часи, хто застав, нам таке казали, зараз ну, ніхто не буде сумніватися в історичності особи Ісуса. Будуть скептики, які будуть сумніватися в Воскресінні, але не будуть ставити під сумнів, що Ісус існував і що про нього є історичні джерела. Так само хтось сумнівався в тому, що Лука достовірно передає історичні обставини. Були, були скептики, які казали, та не було правителів з таким титулом, як писав Лука. Потім знаходять, знову ж таки, археологічний артефакт, і там саме такий титул використовується до, наприклад, правителя острова Мілету. Тобто, Господні слова – це не якісь слова, які важко знайти. Ми маємо записане Слово Боже, через яке Дух Святий звертається до нас і сьогодні. І це Господні слова, слова чисті, як срібло, очищені в глинянім горні сім раз перетоплене. В цих словах ми знайдемо і свідчення про те, як діє Творець, і ці слова також говорять нам, хто ми є, бо люди можуть всіляко принижувати, щоб розтоптати людську гідність, а Слово Боже каже, що кожен з нас, сама маленька і незначна з погляду людей людина, є створена по образу Божому. І це говорить одночасно про цінність і гідність людини. І одночасно, якщо ми продовжуємо над цим міркувати зі Слова Божого, показує, що, на жаль, образ Божий в нас спотворений через гріх, і ми потребуємо відкуплення. Тому, коли колишні єгипетські раби отримали п'ятикнижжя Мойсеєве і читали книгу «Буття», вони, наприклад, звідти взнавали, що не фараон є представником Бога на землі і єдиним сином, образом Божим, а читали про те, що кожна людина створена по образу за подобою і по подобі Божій. І кожна людина покликана цей образ відображати в своєму житті. Тому, якщо читати Біблію повністю, а ми віримо тільки, не тільки в девіз сола скриптури, тільки Біблія як найвищий авторитет, а також маємо пам'ятати такий вислів, як тота скриптура, що нам потрібно читати все Писання, а не виривати якісь слова з контексту. І коли ми опираємось на ці Господні слова, ми відчуємо їх силу, тому що вони будуть говорити нам, хто є Творець, хто є ми. Тим, хто покаявся і прийняли Євангеліє, будуть отримувати сильне свідчення через Слово Боже, через дію Духа Святого про своє всиновлення, про те, що Бог прийняв, що Бог простив, про Бог очистив і про нашу місію в цьому світі. І тому Слово Господнє ми маємо цінувати. Це дійсно срібло, яке сім раз перетоплене, і воно допоможе нам не вірити як в якийсь особистий обман, так і протистояти тим різноманітним ідеологіям, які були на протязі історії, і яких зараз дуже багато в світі. Тому восьмий вірш висловлює тут впевненість. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш нас стерегти перед родом оцим. Господь стереже нас, тих, хто довірився йому, і стереже нас через Його Слово. Пам'ятаєте, як Ісус казав своїм учням, через слова, які я вам говорив, ви вже чисті. Ось дія Слова Божого. І ще Він говорив, якщо будете перебувати в моєму слові, то принесете багато плоду. Тому, як коментує Жан Кальвін, хоча обставини у Давида були дуже важкі, але ми маємо від нього навчитися. Коли ми бачимо таку наглоту і обман серед людей, ми будемо, ми маємо бути впевнені, що Господь буде діяти. Господь буде відкривати цей обман і карати тих, хто впевнені, що вони можуть всіх обманути своїм язиком. І цей псалом спонукує нас надіятись на Господа і довіряти Господу.
Незважаючи на ту реальність, яка в дев'ятому вірші, безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. Жан Кальвін приводить різні тлумачення цих віршів, а і каже, що дехто перекладають так, так як в наших перекладах, що безбожні всюди ходять, нібито намотуючи кола, в той час як сором для синів людських, тобто нікчемні люди, підвищуються. І він пише, подібне тлумачення досить, до, до, досить влучне, тому що зіпсутість часто поширюється з князів на весь народ, подібно до того, як хвороба, починаючи з голови, перекидається на інші частини тіла. Але Господь діє, тому будемо триматися Його слова, будемо цінувати це слово, і хай воно нас стереже, хай воно нам дає вірне бачення, вірний світогляд, і хай воно охороняє вас. Хай Господь почує наші молитви, хай Господь допоможе нашим воїнам, хай Господь дасть покаяння нашим можновладцям, які також багато чого роблять своїм язиком не того, що потрібно. Хай Господь карає тих, хто нагло обманює, і хай Господь звільнить нас від ворогів наших. Будемо молитися, і хай Господь засяє на вас світлим своїм лицем, дасть вам мир, дасть вам втіху, підбадьорення і напрямок через своє чисте слово. Благословінь вам Божих. Амінь.